П'ять стратегічних компаній перейшли під управління Міністерства оборони України. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що акції Укрнафти, Укртранснафти, Автокразу, Моторсічі та Запоріжтрансформатора стали військовим майном. Таке рішення ухвалили на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача у зв'язку з військовою необхідністю та щоб повною мірою забезпечувати оборонні потреби нашої держави. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що про націоналізацію не йдеться, а майно вилучене на час воєнного стану. А прем'єр запевнив, що компанії працюватимуть на українську оборонку 24/7.
Ці підприємства, які працюють, продовжать працювати. Хочу запевнити колективи працюючих підприємств в тому, що жодних змін в роботі підприємств не відбудеться, лише буде більше замовлень, буде більше гарантій від держави стосовно роботи і виробництва вашої продукції. Стосовно тих підприємств, які не працювали на сьогоднішній день, ми потребуємо продукції цих підприємств, робота цих підприємств буде відновлена, трудові колективи будуть повертатись до роботи, і потенціал, технічний потенціал цих підприємств буде використовуватись абсолютно повністю з точки зору, повторю, інтеграції в економіку на військових рейках.
Загальні збори акціонерів відбулися, а сформовані наглядові ради, і вже відповідно до закону по стандарти корпоративного управління ці наглядові ради будуть призначати поточний менеджмент, тобто виконавчих там керівників і так далі, для того, щоб робота підприємств не зупинилася, продовжувала працювати. Як сказав прем'єр-міністр Денис Анатолійович, ті, які сьогодні не працюють, відновили свою роботу.
Найбоєздатніші російські підрозділи розбивають лоби об українську оборону неподалік Бахмута. Там, а також в районі Авдіївки та Білогорівки нині найгарячіше, наголошують у Генеральному штабі. Лише напередодні оборонці відбили майже десяток ворожих атак на Луганщині та Донеччині. Відзначається, що до м'ясорубки боїв росіяни кидають чимало мобілізованих, які мають проблеми зі зв'язком та озброєнням. Величезні втрати мають також найпідготовленіші російські підрозділи, що зосереджені біля Бахмута та Авдіївки. До того ж, українські оборонці щоденно перемилюють десятки найманців.
В районі населеного пункту Майорськ щоденні втрати ворога складають до 30 осіб вбитими та понад 120 пораненими різного ступеня тяжкості. В населеному пункті Лисичанськ завдано ураження по підрозділу батальйону «Ахмат».
Втрати окупантів склали понад 30 вбитими та до 15 осіб пораненими. Реальна кількість загиблих ретельно приховується ворогом.
Російські загарбники викрали пенсіонерів на Херсонщині та везуть майже за 1000 кілометрів. Окупанти заявили про так звану евакуацію понад 400 людей з геріатричних пансіонатів у Голій Пристані та Каховці, а також персоналу цих установ. Для цього відправили 55 бригад швидкої допомоги з окупованого Криму. Спершу пенсіонерів зібрали на залізничному вокзалі Джанкоя, а звідти літніх людей женуть аж до Ростовської та Воронезької областей Росії. Відомо, що російські окупанти депортують людей з лівобережжя Херсонщини вже кілька тижнів. У загарбаних пансіонатах та обійстях заселяються російські військові, зокрема і так звані частково мобілізовані окупанти. Минулого тижня примусово і без жодних попереджень вивезли майже сотню підопічних Дніпрянського психоневрологічного будинку-інтернату. Здебільшого людей везуть до Криму, а звідти до Росії.